Згідно законодавства, де можна тут розмістити, це 53 дитини. Тут площа 32 квадрати.
Загалом же в ліцеї навчається 370 дітей, тож цей підвал вміщує не всіх, каже директор закладу Анатолій Присяжнюк.
Маленькі тут в основному діти в нас, перші, четверті класи, це для них. І після групи продовженого дня, то для їм вистачає.
Інших дітей, додає, під час тривоги забирають батьки.
Віддаємо батькам. Самих дітей під час тривоги ми не відпускаємо. Діти знаходяться під наглядом учителя.
На момент зйомки сюжету парти ліцею пустують, бо канікули. Та в період навчання тут гамірно, адже батьки наполягли на очному навчанні, розповідає мама дев'ятикласниці пані Тетяна.
Ми самі звертались, писали, просили письма, листи, зверталися і хотіли, щоб наші діти вчилися все-таки не онлайн. Ми теж писали заяви, просили, що ми беремо на себе відповідальність, ми беремо на себе те, що ми будемо забирати під час повітряної тривоги дітей.
Проти дистанційних занять і мама семикласниці Світлана.
То зв'язок інтернет недостатній, тим паче, що в мене не одна дитинка, це теж є складність даного питання, тому що їм треба окремі гаджети, окремі обладнання і, скажімо так, сила інтернету, щоб була достатньою.
Територія для будівництва нового укриття є, каже директор ліцею. Головне питання – де взяти гроші.
Ми провели зустріч із нашим засновником у нашому навчальному закладі про те, що потрібно в навчальному закладі будувати сучасне уже укриття. Засновник сказав, що сам він цю проблему не вирішить.
Таку суму не може спрямувати і місцевий бюджет, пояснює голова громади Анатолій Проценко.
Говоримо на сьогоднішній день, це більше 40 мільйонів. Бюджет наш не дозволить, зрозуміло, навіть замовлення технічної документації, тобто виділити 3 мільйони, це присадити наш досить таки непотужний бюджет.
Проте, додає, вже шукають альтернативу. Розглядають варіант встановлення модульного залізобетонного укриття поруч зі школою.
Я розумію, що це буде не 1 мільйон і не 5 мільйонів, це потрібно буде, ну скажімо, це буде не 40 мільйонів, це однозначно. Зараз розробляється програма соцеконому на наступний рік. Ми внесли вже, скажімо так, реальну цифру для того, щоб запланувати це укриття на наступний рік.
Аліна Бережна, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.